Звичайно, виноград не можна назвати панацеєю від проблем зі здоров'ям, але в деяких випадках вживання ягід або соку допомагає швидше подолати багато хвороб і покращити роботу окремих органів. Вітаміни у винограді та важливі для здоров'я речі: виноградний сік, родзинки, свіжий виноград. Корисні властивості цих смачних продуктів не викликають суми, і навіть вино в розумних дозах цілюще для організму. Дізнавшись про ті, які є вітаміни у винограді, ви зможете не тільки насолоджуватись приємним смаком плодів, а й успішно використовувати їх для власного оздоровлення. За багатим вмістом вітамінів, мікро та макроелементів, органічних кислот та інших важливих речей виноград сміло може конкурувати з надзвичайно корисними яблуками. Невеликі зелені, фіолетові, бурштинові та темно-червоні плоди, джерело вітамінів А, С, Д, Р та вітамінів групи. В у соковитих виноградинах містяться залізо, кальцій, хром, цинк, калій, кобальт, кремній, бор та інші необхідні людині мінеральні солі. Так, всього сто грамів нерозбавленого виноградного соку здатні подарувати вам від семи до дев'яноста шести міліграмів марганцю, п'ятнадцять-двадцять міліграмів нікелю, до дванадцяти міліграмів магнію. А свіжі ягоди поповнять запаси калію в організмі, покращуючи тим самим роботу нирок і серця. Виноград насичений важливими для обміну речовин амінокислотами аргінін, лізин, метіонін, гістидин, лейцин, гліцерин і цистин. Також у плодах присутня до шістдесяти відсотків яблучної кислоти, а в інші сорока відсотках містяться щавлева, лимонна, бурштинова, кремнієва, фосфорна, мурашина, винна та глюконова кислоти. Користь винограду міститися не лише у соковитій м'якоті плодів, листя багате флавоноїдами, органічними кислотами, холіном, бетаїном, каротином, дубильними речовинами. До складу зерняток входить двадцять відсотків виноградної олії, ванілін, дубильні речі, флобафен і лецитин. Цінністю володіє і тонка шкіра виноградин. Завдяки речовині ресвератролу, виявленому в темних сортах, вона має протизапальну та протипухлинну дію. Також у ній містяться ефірні олії, фарбувальні, дубильні та пектинові мови. У плодах винограду кількість цукрів може досягати двадцяти шести відсотків, але на відміну від цукрового буряка ці цукри, фруктоза і глюкоза засвоюються органом в кількість разів краще і як моносахариди з меду одразу надходять у дах. Чим корисний виноград при різних захворюваннях? Цілющі влади винограду особливо проявляються в наступних випадках: при серцевих захворюваннях. Ягоди запобігають блокуванню судом холестерином і насичують кров оксидом азоту, який не дає утворюватися кров'яним згусткам. При бронхіті вживання свіжих плодів лагодити відхаркувальну дію. У астматиків винограду покращують стан легень і дихальних шляхів. При мігрені добре допомагає нерозбавлений виноградний сік. Ягоди ефективні при запорах завдяки своїй проносній дії. Вживання свіжого винограду дозволяє подолати розлад шлунка.
Плоди полегшують роботу нирок, нейтралізуючи кислоту в організмі. Міститися в червоних сортах винограду ресвератрол затримує розвиток хвороби Альцгеймера та інших нейродегенеративних захворювань. Антиоксиданти запобігають появі катаракти та інших пошкоджень, викликаних вільними радикалами. Темно-червоний сік захищає від раку молочної залози та колоректального раку, а також перешкоджає розширення ракових клітин. Світлий сік знімає втому, поповнюючи запаси заліза в органі, і дає миттєвий заряд енергії. Антоціани підвищують імідж. Щоденне вживання винограду допомагає захиститися від вікової втрати зору, на сорок відсотків зменшуючи ризик її виникнення. Крім того, виноград цінується за свої антивірусні та антибактеріальні властивості, а також за здатність довіряти процес старіння завдяки впливу антиоксидантів, у яких випадках виноград може завдати шкоди, незважаючи на вітаміни, корисні речі та цілющі влади винограду. Вживати його в їжу та пити соки на його основі можна далеко не всім. Так, через велику кількість цукрів не рекомендується не лягати на виноград тим, хто страждає від ожиріння або хвороб на цукровий діабет. Клітковина, що міститься в плодах, здатна нашкодити організму при виразковій хворобі шлунка та при виразці дванадцятипалої кишки, хронічний коліт, запор, фарингіт, легеневі захворювання у хронічній формі, туберкульоз у стадії загострення, ниркова недостатність, діарея та гіпертонія також накладають заборону на вживання винограду. Жінкам у останньому триместрі вагітності варто виключити виноград і сік з нього з раціону, тому що він може мати негативний вплив на роботу молочних залоз, а при грудному вигодовуванні ця ягода може спровокувати коліки у немовлят. Після шкірного вживання винограду або соку рекомендується полоскати рот, оскільки велика кількість цукрів сприяє швидкому руйнуванню зубних тканин, особливо за наявності карієсу.